Усі чоловіки прагнуть задоволення, але мало хто усвідомлює, як його досягти. Існує помилкова думка, що воно досягається за допомогою грошей або слави. Якщо ці цілі приносять задоволення лише тому, що чоловік задіяв свої чоловічі здібності для їхнього досягнення. Успадковане багатство не приносить жодного задоволення, як втім незаслужена слава. У цьому причина того, що деякі чоловіки, які мають багатство і славу, стають нещасними і кінчають життя самогубством. Гроші та слава насичують егоїзм, але не дають постійного задоволення, якщо не відбувається зростання особистості і не докладається зусиль для подолання перешкод. Третє. Користь суспільству. Коли чоловік стоїть як твердий лідер, який несе безпеку, силу та захист своєї сім'ї, у нього в будинку панує порядок. Це найбільша потреба країни – порядок у сім'ях. Якби ця ситуація повсюдно переважала, які проблеми ми мали б тоді? Чоловіки, які працюють у сферах, описаних у цій книзі, могли б вирішити цю проблему. Чоловіки, які слабкі, зіпсовані, розпещені, безхребетні, м'які і податливі, ніколи нічого не зроблять для того, щоб змінити світ на краще. Чоловіча гордість – особлива проблема. Чоловіки пишаються тим, що вони чоловіки, на відміну від багатьох жінок, які свідомо відвертаються від жіночності і шукають чоловічого життя у світі, чужому їх статі. Чоловіки сильніше прагнуть того, що підкреслює їх мужність. Вони можуть бути всім, ким могли б, але їм подобається думати, що вони мають уроджені якості мужності. Навіть слабкий чоловік за необхідності стане на захист своєї чоловічої гідності. Чоловіки пишаються своїми особливими здібностями, навичками, здобутками, накачаними м'язами та іншими чоловічими рисами. Ця чоловіча гордість приховує як переваги, так і небезпеки. Оскільки гордість є складовою чоловічої натури, ми впевнені, що вона служить на користь. Однак це гострий меч, який здатний заподіяти біль і пошкодження, якщо йому дозволити домінувати. Оскільки цілісність і безпека сім'ї необхідні для впорядкованого зростання всього суспільства, Бог наділив чоловіка гордістю за його чоловічу роль. У ньому з народження живе бажання досягати чогось вартісного, бути продуктивним і допомагати покращенню добробуту інших. Чоловік пишається своєю роботою і хоче бути чудовим. Так як це невід'ємна частина його істоти, все, що принижує його чоловічу гідність, зазвичай натикається на запеклу, ворожу або навіть неконтрольовану реакцію.
Як було зазначено раніше, навіть нареченим чоловікам не подобається, коли їм кажуть, що вони втратили свою мужність. Чоловіки спростовують будь-які висновки про те, що їм не вистачає чоловічих рис, хоча лише небагатьох чоловіків можна охарактеризувати як абсолютно мужніх. Було б немислимо визнати, що вони не дотягують до цього рівня. З такою вбудованою чутливістю чоловік має дуже вразливе місце, яке легко поранити. До чого призводить поранена гідність? Поранена гідність часто викликає реакцію далеко від очікуваної. Війни починалися із зачепленої чоловічої гідності. Більш звичайний результат – ріжучий або пронижуючий біль. Якщо це відбувається часто, чоловік уникатиме будь-яких обставин, які можуть знову заподіяти такий біль. У крайніх випадках він затихає та нікого не підпускає до себе. Він може розмовляти на поверхові теми, але замовкає, якщо розмова стосується глибоких сфер. Він хоче, щоб його почуття були під захистом. Це серйозний ефект, оскільки він перериває спілкування. Чоловік будує стіну через страх, він не хоче більше приниження. Таке сприйняття оточуючих посилюється. Він може перестати творчо мислити чи повністю замкнутися в собі. Ця стіна резерву – неприємне переживання, як ви, можливо, вже знаєте. Людині потрібно самовиражатися у вільному потоці ідей та прагнень. Він хоче домогтися схвалення та захоплення. Ніщо, крім абсолютної впевненості в тому, що його ідеї будуть зустрінуті визнанням, а не глумом і байдужістю, не змусить його вилізти зі свого панцира. Коли гордість зазнає сильних поранень протягом тривалого часу, це притуплює його почуття. Чоловік сам непомітно позбавляє себе чутливості, щоби витримати біль приниження. Шкода полягає в тому, що разом із болем зникає і радість життя. У книзі доктора Едріти Фрід «Особистість у коханні та сексуальності» йдеться про цей ефект втрати чутливості та його небезпеки. Ми дорого платимо за те, що самі позбавляємо себе чутливості, оскільки хоча це позбавляє нас болю, це також знижує нашу здатність відчувати приємні емоції та відповідати на приємну стимуляцію. Нечутливість, як нерозбірлива коса, скошує квіти разом із бур'янами. Чоловік більше не страждає від болю, але він і не реагує на красу заходу сонця, сміх дітей та любов, яку пропонує йому дружина. Добровільна втрата чутливості чоловіка може призвести до імпотенції. Коли ідеї чоловіка розчавлені, його поранена гордість може змусити його змінити плани та цілі свого життя. Він може втратити інтерес до мети, якої він прагнув з такою посвятою, або відмовитися від сміливого підприємства, якого ставився з великим ентузіазмом. Як би йому не хотілося продовжити, він не ризикуватиме, перебуваючи під загрозою подальшого приниження своєї чоловічої гідності.
Як позбутися пораненої гідності? Перше. Намагатися не принижувати інших чоловіків. Часто принижують із гумором, не прагнучи заподіяти шкоди. Хоча чоловік може і не виявляти ознак приниження, він може відчувати емоційні страждання. Гостре зауваження, навіть зроблене жартома, може бути небезпечним. Якщо людині хочеться використовувати когось як об'єкт глузування, він повинен сміятися над собою. Багато емоційних проблем було б вирішено, якби чоловіки цінували, а не вимислювали один Якби чоловіки цінували, а не висміювали б один одного. Багато емоційних проблем було б вирішено, якби чоловіки цінували, а не висміювали один одного. Існує спокуса висміювати один одного через ревнощі. Воно випливає із бажання самозвеличення. Такі дії є повністю негативними і повинні вважатися слабкістю, яку треба долати. Друге. Зцілювати рани інших чоловіків. Коли бачиш людину в біді і допомагаєш їй, це дає сили вам обом. Ми допомагаємо самим собі, втрачаючи себе заради поповнення чужих потреб. Відвернення уваги від себе – хороша терапія. Щодня ми маємо можливість підбадьорити когось, ми завжди можемо посміхатися і виявляти доброту навіть за звичайних обставин. Запитайте себе, що я можу сьогодні зробити, щоб комусь допомогти? Третє. Зростати в мужності. Якщо хочеш, щоб тебе як чоловіка завжди цінували, необхідно робити щось гідне позитивної оцінки. Здійснюй вчинки, якими можна пишатися, позбавляйся м'якості та остраху і будь чоловіком. Зміцнюй свою самооцінку, і тоді, якщо тебе захочуть принизити, ти матимеш внутрішній захист, почуття власної цінності. М'які і слабкі чоловіки являють собою легку мету приниження. Чи можна чекати чогось іншого? Якщо людина не дотягує до рівня справжнього чоловіка, навряд чи може очікувати поважного ставлення до себе. Він повинен робити гідні вчинки, якщо хоче уникнути постійного приниження. Четверте. Застосовувати почуття гумору. Часто образливі зауваження можуть звучати жартома, без будь-яких злих намірів, і повинні сприйматися відповідним чином. Навіть серйозні звинувачення пом'якшуються, коли людина відповідає прямим визнанням у перебільшеній формі. Наприклад, «Ти маєш рацію, я, ймовірно, найтупіший працівник нашого офісу». Образник відразу ж виявляється обезброєним. Більшість людей не мають на меті когось образити. Ви можете допомогти і їм, і собі, застосувавши почуття гумору. Коли чоловік стикається з невдачею. Перше. Відноситися до помилок, невдач і поразок із мужністю.
Німецький поет Гьоте сказав: «Ти не завжди можеш бути героєм, але ти завжди можеш бути чоловіком». Мужність може виявлятися за часів невдачі так само сильно, як і за часів успіху. Насправді, часи випробувань надають чудову можливість довести чоловічу гідність. Перебуваючи в поразці, чоловік має змогу виявити сміливість, ідеалізм і не визнавати себе переможеним. Усі чоловічі якості сталі. Він може добитися більшого захоплення за поразки, ніж у успішні періоди. Жінки особливо схильні до захоплення, коли чоловік уперто бореться, незважаючи на серйозні перешкоди чи поразку. Це я проілюструю на прикладі адвоката, який мав гарну практику в одному зі східних штатів. Але за станом здоров'я йому довелося переїхати в зону сухого клімату. Він приїхав до Каліфорнії, але не міг вести адвокатську діяльність, оскільки там він не мав ліцензії. Кілька місяців пішло на додаткове навчання та підготовку до іспиту. У цей період він мав забезпечувати сім'ю, тому влаштувався на роботу в продуктовий магазин, де виконував важку фізичну роботу. Його дружина сказала, що саме тоді вона вперше помітила його незламний характер. Його підхід до вирішення проблеми дав їй більше впевненості та почуття захоплення, ніж у період престижної адвокатської практики. Чоловіки, яким бракує мужності, відступають перед проблемами. Зі страхом і скаргами вони звинувачують інших у своїй ситуації. Ми не захоплюємося ними, ми розчаровані нестачею мужності у них. Якби вони підбадьорилися чоловічим духом, ми могли б ними захоплюватися. Друге. Визнавати помилки в часи невдач. Хоча не обов'язково і навіть не мудро розповідати всім про свої помилки, важливо визнавати їх перед тими, хто безпосередньо залучений до процесу, особливо перед дружиною. Через чутливу чоловічу гідність чоловікові важко зізнатися комусь у помилках, особливо близьким і коханим людям, наприклад, дружині. Природне бажання чоловіка, щоб вона побачила всі добрі моменти і не знала про помилки. Коли настає поразка, чоловік хоче сховати свої помилки, замісти їх під килимок або приховати їх будь-якими засобами. Часто він звалює провину на обставини чи невдачу. Причина цієї спроби приховати свою невдачу – страх приниження. Йому не витримати поразки в очах тих, хто так багато для нього означає. Проте визнання помилок може полегшити біль приниження. Чому так? Щоб визнати помилки, потрібні сміливість і смиренність. Той, хто здатний на це, заслуговує на захоплення. Усі ми знаємо, що це важко. І ми всі знаємо, що самі помилялися. Це завжди почуття симпатії до тих, хто намагається долати труднощі.
Визнання помилок також дає іншим можливість вибачати, якщо це потрібно. Особливо це важливо у випадку із дружиною. Вона отримує можливість проявити силу характеру, героїзм та любов. У неї буде шанс пробачити помилку, звести її до мінімуму, поставитися з розумінням та підтримкою. Відмовити їй у можливості продемонструвати силу характеру означає позбавити її чогось важливого. Жінки люблять зцілювати рани, прощати, надавати підтримку та втіху в моменти мук. Не треба відмовляти їм у цьому привілеї. Інша користь від визнання промахів у тому, що твоя дружина знатиме про твої помилки. Від цього в неї стане легше на серці, і вона швидше за все забуде. Вона буде впевнена, що якщо ти визначив свої помилки, ти про них чітко пам'ятаєш і, мабуть, більше не повториш. Якщо ховати чи применшувати їх, вона не матиме душевного спокою. Вона може взяти на себе обов'язок заради твого блага нагадувати тобі про твої промахи. Щоб захистити тебе від подальших невдач, думаю, що це принизливо. Не треба бути настільки нерозумним, щоб не усвідомлювати своїх помилок та вислуховувати, що про них думає власна дружина. Якщо твоя дружина у темряві, вона може звинувачувати інших за твої промахи. Це, звичайно, несправедливо. Якщо вона бореться за справедливість, вона може залучитися до цього сама, намагаючись виправдати те, що було зроблено неправильно, і ставлячи себе в незручне становище. Якщо людина припустилася помилки, єдиний правильний вихід – відкрито визнати її і постаратися виправити, доки не сталося найгірше. Чи існує мужність сьогодні? Деякі чоловіки мають справжню мужність. Це сильні чоловіки, які є будівельниками суспільства як у себе вдома, так і в навколишньому світі. Це трудівники, які роблять більше того, що випадає на їхню частку, і не скаржаться. Це чоловіки, які чесно виконують усі свої обов'язки та подають дітям гідний приклад. Вони намагаються бути такими, якими хотіли б бачити всіх інших людей. Вони пишаються тим, що є чоловіками, пишаються своєю мужністю та намагаються розвивати її. Але, на жаль, у наш час існує більше нестачі мужності, ніж її достатку. Цей недолік лежить у корені більшої кількості проблеми, ніж визнає більшість чоловіків. Багато чоловіків шукають комфортного та легкого життя. Вони уникають відповідальності та будь-яких труднощів. У них легкі цілі та легка робота. Вони хочуть, щоб їм не заважали відпочивати, щоб за них усе робив хтось інший. Чоловіки покладаються на жінок, вони не стоять на своїх ногах, а очікують, що жінки забезпечать їх силою, ініціативою, інтелектом та навіть фізичною роботою.
Вони не лідирують, вони слабкі та нерішучі, вони легко йдуть на поводу у жінок, не виявляючи сили переконання. Немає благородства. Чоловіки не захищають жінок та не розуміють їх. Вони не тільки не оберігають їх від чоловічої роботи, але й часто змушують їх виконувати її. Багато чоловіків мають жіночі манери, які проявляються в тому, як вони тримають руки, ходять, якому одягу віддають перевагу. Спостерігається загальний недолік чоловічих навичок та здібностей. Чоловік зазвичай знає мало за межами своєї професії. Він не має навичок вирішення своїх проблем. Середньостатистичний чоловік не є будівельником суспільства. Він егоцентричний і не хоче брати на себе зовнішню відповідальність. У ньому дух апатії. Він скаржиться на сумний стан справ, але нічого не робить для їхнього покращення. Він пасивний. У світі діють значні сили, які прагнуть усунути відповідальність чоловіка як провідника, захисника, годувальника та будівельника суспільства. Слабкий чоловік може піддатися під цю філософію, оскільки у ній виправдовується його слабкість. Постійний шквал дезінформації все у великих обсягах виливається впливовими людьми, які говорять, що жінки можуть робити те саме, що й чоловіки. Багато жінок лише раді цьому, тому що їм подобається бути мужніми. Вони висловлюють зневагу до своєї статі, заздрять чоловікам і переймають їхні звички. Вони не бачать нічого поганого в тому, що ролі чоловіків та жінок поєднуються. У таких умовах який стимул має слабкий і лінивий чоловік, щоб захищати і плекати жінку, яка не вміє поводитися по-жіночому? Багато хто з них став жертвами обставин і перетворився на пішаків. Чоловікам настав час допомогти жінкам усвідомити, хто вони такі, захистити їх від самих себе. Не може бути суперечок про те, що Бог створив людину на свій образ. Чоловіка і жінку він створив їх. Вони були створені для певної та вічної мети. Різниця між ними повинна зберігатися і підкреслюватися. Роблячи огляд, нагадаю про особливості розвитку мужності. Як розвинути мужність? Взяти чоловічу роль провідника, захисника і годувальника. Друге. Допомагати будувати суспільство. Третє. Розвивати чоловічі риси та здібності. Четверте. Розвивати чоловічі навички. П'яте. Збільшувати фізичні можливості. Шосте. Наголошувати на відмінностях між собою та жінками. Сьоме. Братися виконувати важкі завдання. Восьме. Мужньо терпіти помилки, промахи та поразки.